Воспоминає плач Адама. Адам і Єва були створені досконалими. І вони жили в раю, там їх помістив Господь. І все необхідне Господь дав Адаму і Єві, щоб вони там блаженствували. Але Він дав їм там заповідь, щоб вони не вкушали від дерева познання добра і зла. Це єдину заповідь вони повинні були дотримуватися, щоб їхні внутрішні сили укріплялися. Але, на жаль, Адам і Єва порушили цю заповідь, і Господь питав, коли Адам сховався і Єва від Бога, чи не їли вони від цього дерева. Звичайно ж, Господь знав, що вони їли, але Він хотів їх протестувати, чи вони здатні жити вічно у блаженстві у раю. І ось він питав: Адаме, де ти є? Потім, коли Адам обізвався, і спитав спочатку Єву, чи не їла вона від того дерева, яке було їй заборонено їсти. Вона сказала, що це змій дав. Тобто вона себе виправдовувала. Казала, що не вона винна, а тут змій винний, який спокусив її. І далі Господь протестував стан самого Адама. Адам ще гірше сказав, що це жінка мені дала, тобто Єва, яку ти мені дав. Тобто він звинуватив самого Бога у своєму гріхі. І Господь побачив це противління, а це небажання покаятися своєму гріху, змінитися. Він зрозумів, що Адам і Єва пішли по шляху противління Богу. Якби вони тоді сказали: Господи, прости нас грішних, ми винні, тому що ми вкусили від забороненого дерева. І Господь би простив їм, як люблячий Отець, залишив би їх в раю, але вони цього не зробили.
І ось Адам і Єва вигнали самі себе з цього блаженного місця, з раю, тому що вони не покаялися в своєму грісі, а звинуватували один одного і Бога, і змія. І ось їм, Адаму і Єві, було потрібно пройти шлях покаяння. І ось вони, коли втратили рай, вони, як оспівує це наша православна церква, горько плакали. Гірко плакали про те, що вони втратили. Тому що на землі вони відчули на себе вплив стихій. Господь облік їх в кожані ризи, тобто в плоть оцю дебелу. Вони втратили одяг благодаті Святого Духа, одягнулися в смоковні листя. Вони вже стали смертними, а в раю вони були безсмертні. Тобто вони в повноті відчули на собі оце противління Богу. І ось у особі Адама і Єви всі ми, все людство несе покаяння за цей першородний, як називається, гріх. Але Господь обіцяв Адаму і Єву, що сім'я жінки зітре главу змія, тобто того змія, який спокусив Єву. І ось дійсно Господь Ісус Христос є то сім'я жінки, який воплотився на землю, сам Бог прийшов для того, щоб спасти весь людський світ. І Він на собі показав, якою повинна бути людина, і дав все необхідне нам для того, щоб ми перемогли, як Він переміг гріх, перемогти владу диявола і смерті. Він переміг для того, щоб і ми могли перемогти гріх, смерть і диявола. І ось для того ми і ходимо в церкву, щоб тут перемагати оці три гріх, смерть і диявола. І дійсно ми відчуваємо, що також ми не маємо сили самі по собі перемогти той гріх, який діє у нашій плоті. Але з помощі Божої, який прийшов, щоб дати нам силу, дати нам благодать Святого Духа, ми перемагаємо гріх. Ми каємося в своїх гріхах, і для цього нам і дані всі ці таїнства в церкві, таїнство покаяння, таїнство причастя. Нам дані ці часи Великого посту, де ми можемо по своїм немічним силам піти до Господа. Ми втратили ту прекрасну країну, ми отчий дом втратили.
І як в притчі євангельській, ми, як блудні сини, повинні встати і піти до Господа. Ми, якщо підемо до Господа, то Він прийме нас, тому що Він нас любить, Він нас створив. Він також плаче за нами і чекає, що ми повернемося до Нього, як блудні сини і дочки. І коли ми побачимо, що ми прийдемо знову в Отчий дім, в церкву, будемо каятися, будемо виконувати заповіді Божі, любити Бога і ближніх, Він поверне нам, як в притчі сказано, одяг благодаті Святого Духа. Надіне на нас перстень, який є образом Божим. Одіне на нас взуття благовіствування, щоб ми ходили по стопам заповідей Божих і попирали гріх, попирали змія і скорпіонів гріха. Господь все це нам дає тут, в церкві, бо церква є посольство неба на землі. І тут ми вчимося жити знову в Царстві Божому, повернутися до Бога, і те, що не зробив Адам, ми тут вчимося робити. Каятися в своїх гріхах і звинуватувати не Бога, звинуватити не обставини, в яких ми живемо, не часи, в яких ми живемо, а звинуватити тільки самих себе. Ми у всьому винні, тому що ми порушили заповідь Божу. Якщо ми не будемо себе оправдовувати, а як грішники, митарі, блудниці казати: милостив Боже нам грішним, прости нам гріхи. І Господь з радістю побачить, що ми можемо змінитися, що ми можемо жити в Царстві Божому і зробити те, що не зробив Адам, сказати: да, Господи, ми вкусили від запретного плода, ми винні, прости нам, Господи. Якщо Господь побачив нас цей стан внутрішній, Він нас простить. Але якщо ми будемо казати, це часи такі, в які ми жили, це люди такі злі, які нас оточували, вони винні, що ми такими стали. Винні всі тільки ми, хороші, добрі, розумні. Тоді ми не зможемо війти в Царство Боже. Але не тому, що Господь нас не пустить, тому що ми там не зможемо жити. Тому що ми там так само будемо звинуватити всіх і всять, а себе вигороджувати, так, як вигороджував себе Адам і Єва, коли согрішили. Тому нам треба побачити свої гріхи, і для цього нам даний цей великий піст, в який ми повинні не тільки утримуватись від скоромної їжі, але подивитися на свою душу, згадати про Царство Небесне, згадати про Господа, що Він прийшов для того, щоб нас спасти. Він пострадав, щоб ми жили вічно.
І робити добрі діла, змінювати себе, поки є час. А для цього нам дані оці часи Великого посту. І от сьогодні прощене Воскресіння. Сьогодні ми просимо один у одного прощення. І в Євангелії ми читали про це, що ми повинні прощати один одного. Також ми повинні поститися, як сьогоднішньому Нагорній проповіді сказано, не як ліцемірі, напускаючи на себе вид смиріння, одягаючись в худий одяг або посипаючи свою голову пепел, а навпаки робити радісні обличчя і звертати увагу перш за все на те, як ми відносимося до ближніх, і дивитися, де наше серце, бо там, де наше серце, там і наше багатство. І де наше багатство, там і наше серце. Але багатство має корінь Бог. Так от наше багатство повинно бути, перш за все, в Бозі. І коли ми будемо Богом багатіти, то хто буде шукати перш за все Царство Боже, то Господь все нам приложить в цьому земному житті. Настільки, наскільки нам потрібно для спасіння. Так от ми повинні попросити нелицемірно прощення у всіх наших близьких. Ми знаємо, що на Тайній вечері був Іуда, який предав Христа. І коли Господь сказав, що один з вас предасть мене, то він лукаво сказав: не я, чи не я, Господи. Ми пам'ятаємо, що коли Іуда предавав Господа, то він сказав воїнам: кого я поцілую, того беріть, бо це Христос. І Христос не відкинув його від себе, а сказав: поцілунком предаєш мені. От коли ми сьогодні ввечері будемо один одного цілувати і просити прощення один у одного, то щоб це не було таке ж лобізання, що словами говоримо, а серцем предаємо наших близьких. Нам треба щиро один у одного попросити прощення. Не тільки у тих, хто стоїть в храмі для форми, а дійсно, кого ми образили, кого ми обманули, кому ми зробили зле, позвонити, або якщо не можемо вже попросити прощення, то зробити якесь добре діло для цієї людини, щось подарувати. І тоді ми зможемо молитися. Кожен з нас знає, коли є та чи інша злоба на ту чи іншу людину. Коли ми маємо в серці неприязнь, то коли стаємо на молитву, то це все приходить до нас і не дає нам можливості молитися. Ми згадуємо про цю людину, ми думаємо, що ми їй зробили за те, що вона нам сказала або зробила. І дійсно, це не пускає нас до Бога. Це є для нас стіною. Тому Господь сказав, якщо ти приніс дар свій до храму, але маєш щось на свого ближнього, залиш дар. Піди і примирись з ближнім, а тоді принеси дар Господу. Так ось, перш за все, ми повинні дійсно зробити це. Чому? Тому що ми читаємо кожен день молитву «Отче наш», в якій сказано: «І остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим». Тобто, якщо ми хочемо, щоб Господь нам простив наші гріхи, тому ми повинні простити гріхи нашим ближнім. І якщо ви не прощаєте гріхи ваших близьких, сказано в сьогоднішній Євангелії, то і Отець Небесний не простить вам гріхи. Але тому, що Господь злий, і Він не прощає нам гріхи, а тому що та злоба, яка в нашому серці, вона не дає змогу війти в наше серце благодаті Святого Духа, війти в наше серце Богу. І тому ми самі себе не прощаємо, ми самі себе не пускаємо в Царство Боже. Це дуже важливо нам зрозуміти, і для того, щоб нам знову пустити благодать Святого Духа в наше серце, пустити Бога в наше серце, нам необхідно, це нам необхідно, а не тій людині, якій ми просимо прощення, простити їх і попросити прощення. І тоді дійсно війде в нас благодать Святого Духа, і тоді знову відкриється до нас Царство Боже. І Царство Боже – це те місце, де люди один одного прощають, де люди один одному допомагають, де люди люблять один одного. Я вам хочу розказати зараз притчу. Один монах спросив старця. Він запитав, як це зрозуміти, що в Царстві Божому не зможуть грішники жити? Невже Господь, Він такий, що не пустить всіх людей, що не простить всіх людей? І тоді старець розказав притчу цьому монаху. Уяви собі стіл, на якому багато яств. І за цим столом сидять люди. Але вони дуже худі, а на столах дуже прекрасні яства. І от ці люди намагаються своїми руками достати їжу, але є одна особливість. Руки їх не згинаються. І вони мучаються, тому що не можуть піднести до себе дуже смачну їжу. І друга кімната, в якій сиділи люди, але вони були радісні, ті ж самі ясла. І у цих людей також не згиналися руки. Але що вони робили? Вони цими руками не згинаючими підносили їжу один одному. Оце і Царство Боже, коли люди прощають, коли люди каються і допомагають один одному. Оце і Царство Боже. І ми б жили тут на землі, в цьому царстві, якщо б так робили. Якщо б прощали один одного і не тільки собі служили, а служили один одному. Тому будемо слухатись Господа, каятись в своїх гріхах, тому що це нам потрібно. І для цього Господь і дав нам Євангеліє, щоб, слухаючись Євангелія, ми змінили себе і вже тут, в якійсь мірі, вкусили Царство Боже. І Господь казав, що є серед вас, які вже вкусять Царство Боже, які приходять сили. І Він не тільки про апостолів це говорив, а про людей. І ми знаємо, що багато людей вкусили це Царство Боже, і це святі праведники, які пішли до Господа, залишивши все, залишивши гріх, і служили Йому, і служили людям. І вони вкусили це Царство Боже уже тут. І ми в тій чи іншій мірі вкусили це. Тому що якби ми не вкусили, ми не стояли тут. Тому що неможливо силою загнати людину в храм. Вона відчуває серцем, що тут блаженство, що тут Царство Боже. І тому люди приходять, щоб наситити свої безсмертні душі цією небесною їжею, благодаті Святого Духа. Заганяли на демонстрації всякі на першотравневі, а в церкву ніхто не заганяє. Заганяють сектанти, а ми не заганяємо. Людина вільно йде в храм, вільно йде до цього джерела благодаті Святого Духа, де вони можуть свою спрагу душевну вгамувати. І тут дійсно все для нас є необхідне для того, щоб ми жили в благодаті, жили в Царстві Божому, і церква, і це і є посольство Боже на землі, де ми вчимося жити по заповідям, любити Бога і каятися в своїх гріхах. Амінь.